Також в цьому році дуже багато завезли різних новинок по автомобільних вентиляторах. В наявності в нас на 5 вольт, тобто які працюють від USB, в наявності 12 вольт та 24. 12, 24 вони працюють від прикурювача. Один з варіантів, друзі, новинок — це у нас ось такий крутий вентилятор, який має дві швидкості. Швидкості перемикаються ось таким чином. Тут є така коробка передач. І так ось перемикаються швидкості. Даний варіант працює від USB, тобто на 5 вольт. В наявності також вони є 12 вольт, є 24 вольт. Тут, в принципі, є коротенька інструкція його, як він підключається. До нього йдуть ось такі липучки, щоб його встановити на панель. Лопасті регулюються в будь-які сторони, прокручуються, ну і так далі. Як завжди, в принципі, на всіх стандартно. Тут є спеціально виділені місця, де ставляться липучки для того, щоб його встановити на панель. Даний варіант іде у нас на 5 вольт, в наявності є також 12 вольт та 24 вольт. Пишіть, який саме варіант вас буде цікавити. Лопасті, як я вже сказав, регулюються в будь-які сторони. Кому цікаво, звертайтесь, відправляємо по новій пошті, компанія Slovak MTZ.